Ну, ви ж хочете
Я б уже був би дома сидів би.
Так уже показали права і пішли б додому.
познайомитись з цією статтею, будь ласка.
Та не буду я нічого показувати.
Це ж вам надо блог снять, десять минут, щоб була монетизація на ютубі.
Та не буду я нічого вам показувати просто так. Це що, кожен буде ходити показувати.
Може, там
Конечно, будете.
Та на, нафіг воно надо.
Та будете, ну а куда ви денетесь?
Не будемо ми такого робити.
Будете. Ви пред'явили
Ви повинні
пояснити у повній мірі.
посвідчення.
ознайомити.
Та ніхто вам нічого не повинен. Откуда ви це взяли, що вам хтось щось немає?
Повинен. Це тоді ви хто, виходить, бандити в формі.
Це я не поліцейський, ми юри- юридична контора.
Да, да.
Да. Я знаю всі ваші фрази, бандити в формі, людолови.
І бандити в формі. Да, да.
Я ваши фразы все знаю, ну, мне просто по второму кругу.
Людолови. Ну от бачите, як хорошо, що ви знаєте, що народ про вас думає.
Я даже знаю. Ну ладно, все, счастливо, у нас реально вызов.
А оце ж... Ні, ну це ж ваше обично.
Там, якщо ми виявимо у вас ознаки, ми вам запропонуємо.
Хорошо.
Не хвилюйтесь, все давайте послідовно.
Давайте, та- давайте, давай, я не хвилююсь, давайте так, до повного ознайомлення ваші посвідчення.
Ми вам представились, е, ми вам представились.
По-перше, ви не представились, ви сразу підійшли і сразу сказали, що причина зупинки те, що я заблукав.
Будь ласка, нам потрібно...
Е, в законі України про Нацполіцію, де таке написано, що якщо людина паркується біля дому, значить вона заблукала, їй треба перевірити водійське посвідчення. Давайте згідно, ні, давайте згідно чинного законодавства.
Вам скучно чи що? Що ви, що ви хочете? Вам скучно?
Я ж, я ж нічого не придумаю. Згідно чинного,
Нам не скучно, ми хочемо домой.
Ну, до чого, до, до чого це розговор?
згідно чинного законодавства. Ви ж фіксуєте все на бодікамеру.
Ну, мені, чесно, ну, не, не, не цікаво з вами про це спілкуватися.
Да, ми фіксуємо, у нас ведеться ідентифікація згідно статті сорок Закону України про національну поліцію.
Вот, так давайте згідно чинного законодавства, давайте по новій. Давайте зараз так, ви від'їжджаєте, я опять по новій розвертаюсь, ви мене останавливаєте і все згідно чинного законодавства, так?
Та не кажіть, що робити, ну. Думаєте, нам нічого робити, ну. З вами тут стоять, а...
Так, ну, по ходу нічого робити.
Я не розумію, у нас що, екзамен?
Ні, не екзамен.
Чи ви нас тут е, вирішили навчити чомусь?
Так згідно чинного законодавства, я ж до вас не требую щось, ну там пива мені купити піти чи ще щось.
Чи що? Та не хватало ще, щоб ви з нас щось требували.
Я вас просто кажу, щоб ви дотримувались
Та надо
Так ми дотримуємось,
законодавства.
на, ю...
що ви взяли?
на ютубе надо десять минут, чтобы монетизация включилась.
А,
Это ж надо видео снять.
Да, да, да. Монетизація. Ну, давайте посміємося
зрозуміло.
Вы домой хотите, ну покажите права.
тільки.
Ну, вы тверезі, тверезі, в чем право?
Конечно. Так що я должен показувати?
Ну, воно що ви поліцейський,
Що я должен показувати?
У вас посвідчення
ну, вам назвали підставу.
Ну і що, так якщо ви поліцейський, ви вище.
водійське є відповідної категорії, пане водій?
Ну, а кому вы должны показывать его, если не полицейский?
У вас посвідчення є відповідної
Ну, кому?
Згідно чинного
категорії?
Ну, вам назвали.
законодавства, дивіться, я порушив, ви тоді мене зупиняєте і перевіряєте.
Та ви можете і не порушити, вас можуть зупинити без порушення.
А ви знаєте, що ви зараз з порушенням стоїте?
Ну, це службова необхідність. Ви можете зафіксувати це, пожалуватися.
Необхідність, а службовна, службова необхідність, зараз зафіксуємо і це.
Ну, пожалуйтесь.
Службова необхідність, ви повинні стояти, який проблисковий маячок должен горіти?
Я все знаю. Ну, хочете пожалуватись?
Либо, а, так а чого? А чого?
Що ви хочете від мене?
А ну сніми на відео, що...
Ну, хочете пожалуватись?
Сніми на відео.
Якщо ви вважаєте наші дії незаконними, ви можете
Ви? Давай.
Та, звісно, незаконні.
поскаржитись, можете здійснити виклик на сто два.
Ми поскаржимо. Так, перед'явіть мені документи, мені ж треба на когось скаржитися. Пред'явіть мені документи до повного ознайомлення, ваші і ваші.
Та вам вже пред'явили, ну, я вже вам пред'явив.
Ви мені не пред'явили, я кажу, до повного ознайомлення.
Та я не буду десять разів, ну, у мене ж на камеру зафіксовано, ну, які тут до мене питання?
Що у вас на камеру? А в мене нічого не зафіксовано.
Так а у вас не должно бути зафіксовано.
Будь ласка.
Так, Біньковська Олена Сергіївна. Повністю я не, я не, не закончив. Інспектор. Дійсно. Та, я не закончив, ну дійсно, до, до якого числа, ну я не можу читати, я ж не...
Скажіть хоч...
Що ви не можете читати?
А як, як хоч вас звати?
Читайте.
Мене людина звати.
Людина, а.
А.
десяте нуль третє дві тисячі двадцять дев'ятого.
<laughs> Я думав вже...
Понятно. Смішно, да? Ну давайте до повного ознайомлення.
Ви, ви, пане
Покажіть, що це посвідчення,
Я вже вам
водій,
а не пропуск.
показала тричі, я
пане водій, ви,
Мене, мене, дивіться, о, хорошо,
вам тричі показала.
пане водій, ви жива людина?
вам, вам водійське надо?
Я хочу вас запитати.
Да, я жива людина. Ну, я, якщо общаюсь, якщо не общався, був би не жива.
Ви, ні, дивіться, я, я думаю, ви розумієте, о чому я питаю.
Артур, перелізь, пожалуйста, назад.
Ви жива людина?
Ні.
Щас.
Є у вас посвідчення живої людини?
Я вам щас, ви ж мені, я ж не знаю, це посвідчення чи ні, от я вам щас
Ну
Я вам надала
теж
покажіть, що у вас.
посвідчення.
пропуск покажу.
Ви ж його прочитали, ви
Я вам пропуск покажу.
Ну пропуск це не документ, що посвідчує особу.
ознайомилися вже з посвідченням.
Так а це що документ? Я ж не бачу, що це документ, там не написано, що це посвідчення.
Ну а в пропуску, де на- написано, що це документ.
Ну, так а в цьому, де написано, що це посвідчення. Ви ж мені не показали до повного ознайомлення, я ж попросив.
Скажіть хоч канал на ютубі ваш.
Канал на Ютубі не треба, в мене тільки нормальні люди підписують.
А на TikTok
О, я...
Ну тікток чи що, скажіть канал.
Та не важно, який канал.
Ну не надо вам тікток.
підпишемося.
Ну де нам відео хоч
Ось, о, бачите, в
Будемо
подивитися?
мене теж є, в мене теж є, бачите?
коментувати. Я ж так не закривала пальцями.
А що ви, не треба фотографувати?
Та я ж не бачу, та не фотографірую я, ну.
Та, ну, так а вас, так а чого я в машині бачу, а ви не бачите?
Ну давай фонариком.
Лучше фонариком.
Ну если сфотографирую, что я буду с этой фотографией делать?
Ну не знаю,
И ваша фотография.
Откуда ж ми знаємо, що ви будете з нею делать?
не знаємо ми. Я не хочу, щоб той.
Все, що угодно може.
Я стісняюсь себе, наприклад. Все?
Ну, там нічого не видно.
Что це? Ну фотография ваша.
Ну, так а ви мені як показали?
Посвідчення водія. Я нормально вам показала.
Я ж не бачу, що це посвідчення. Ось є і посвідчення водія, бачите, є посвідчення водія.
Я вам тричі показала. Я не бачу.
Давайте тепер, давайте тепер, якщо той, ви думали, що, давайте так по-чесному, ви думали, що зараз дев'ятка гнила упората, їде якийсь лошок, ми зараз наїдемо, а в нього там ще, ми зараз перевіримо документи.
Я не бачу, що це ваше посвідчення водія. Нічого ми не думали, це ви так думаєте. Це ви так думаєте.
Ні, я знаю, як ви дійствуєте. Ми зараз в нього перевіряємо документи, а оказується, ще може він і в розшуку, і ми його сразу в Т Ц К, і хай йде нас захищає.
Да наши нам ваши ухилянты? Ну вы что думаете, это так надо прям?
Да, ми, так ми не ухилянти. Я не ухилянт.
Так она... Так а что тогда проблема?
Ухилянти, це, я вважаю, ті люди, які давали присягу, правильно?
Пане водій, ви цього боїтесь чи що, я не розумію?
Я не боюсь.
У вас якісь страхи перед поліцією, у вас щось, щось трапилось було в житті, чого вас тригерить, можливо, щось, я не знаю.
Ні, я хочу, щоб було все по закону. У нас і так, у нас і так, підождіть, у нас і так все беззаконие, понимаете? У нас, у нас і так беззаконие в стране.
До чого? Це така, до чого ви нам це розповідаєте?
Послухайте, послухайте. Так потому, що я хочу, щоб все було по закону.
Навіщо? Я що, сказала, от ви, навірно,
Ви мені, пожалуйста, ви под,
Ваші гроші є, запишіть.
ухилянт, я вас відвезу. Ну до чого це?
ви представилися, підійшли, вас, ви порушили те, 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 те. Ваше водійське, ми будемо складати постанову.
Дивіться,
Будь ласка, не вопрос, я вам сразу б видав би. Ознайомили мене фото-відеофіксація мого правопорушення, я вам дав этот, ви оформили.
у вас не, не повинно бути і порушення, вас можуть зупиняти без порушення.
Дивіться, ми з вами ввічливо спілкуємось.
Я вам
А де таке написано?
Почали ви конфліктувати, не ми.
в законі України про національну поліцію відкрите, тридцять п'ята третя.
Стаття, пункт тридцять п'ята третя.
Відкрите, читайте.
Зараз відкриємо, подивимося. А що буде, якщо ви мене надурили? А ви з...
Нічого не буде, а що буде?
Та чого ми будемо вас надурити?
Ну дивіться, прочитайте. Є підстави вважати. Підстави можуть будь-які бути.
Так підстави повинні чим-то ґрунтуватися.
Ні, не должны ничем.
Це законна підстава, пане водій, будь ласка, стаття
Должні, должні, не надо мені. Я
Вообще не должны ничем.
тридцять п'ять Закону України про національну
вже не перший раз з вами стикаюся. Не перший раз.
Та я,
поліцію, пункт три, будь ласка,
Ну, не конкретно з вами, а
я, ну, я по вам слышу.
ознайомлюйтесь.
конкретно з вашими колегами. І всі одне й те саме мені чухають.
Не відволікайтесь, будь ласка, ознайомлюйтесь.
Мені не треба оце навішувати лапшу. То я заблудився, то я ще. Так, стаття.
Ви, якщо жива людина, ви повісите якусь наклейку на машину.
Та не буду я наклейки, я що, якийсь особенний чи що.
Ні, ну ви прямо з, ну, живих людей з цих основних.
Це моя временна машина, вообще, хочете скажу, я її з металолома купив.
Та мені, чесно, не цікава ваша
Нас це не цікаво.
Ну, моя машина зараз в ремонті, я її ремонтую.
автобіографія.
Шукайте, будь ласка, пане водій, бо ми будемо тут стояти дуже довго.
Стаття тридцять. Так ну, це ж ви під'їхали до мене, я б уже був би вдома сидів би.
Ну так, ну, ви ж хочете познайомитись з цією статтею, будь ласка.
Так уже показали права і пішли б додому.
Та не буду я нічого показувати.
Це ж вам надо блог снять десять минут, щоб була монетизація на ютубі.
Та не буду я нічого вам показувати просто так. Це що, кожен буде ходити показувати.
Може там
Конечно, будете.
Та на, нафіг воно надо.
Та будете, ну а куда вы денетесь?
Не будемо ми такого робити.
Будете.
Ні.
Шукайте.
Так, стаття тридцять п'ять Закону України про Нацполіцію. Відкриваємо.
Алло.
Не отходьте.
Что, мне нельзя обходить вашу машину?
Я боюсь, а вдруг на мене зараз нападуть тут.
Не бойтесь.
Машина не на мені, можете не пробивати. Страховка на ній є.
Два часа пропрощаться.
Опа, а тепер дивіться, пункт третій.
Давайте, так.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу, про вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж може бути об'єктом. Ну, коротше, ми все поняли.
Ну, я знаю, хорошо.
Є інформація.
Ну, інформація може будь-яка бути.
Службова інформація.
Де інформація?
Мені, мені можуть в рацію, мені можуть в
Службова.
Пред'явіть. Ні.
рацію сказати, що було.
Це должно бути документально. Давайте пред'явіть мені, будь ласка, що дійсно в мене причетний
Та ні, яке документальне? Ну, яке документальне?
Ми не зобов'язані вам
транспортний засіб.
А де там написано, що ця інформація повинна бути документальна?
пред'являти.
Інформація може будь-яка. Дивіться, тільки не перебивай.
Слухайте, от дивіться так, послухайте так.
Не, не перебивай, дайте, дайте я скажу мысль.
У мене зараз сидить... Не надо, я зараз не закончив ще свою.
Не, дайте, да я ж первый начал говорить.
Я не закончив ще свою, підождіть.
Ну, я первый начал говорить. Я могу тут їхати, мені може вийти бабушка і сказати, ну тут, це що, дев'ятка, їде, їде п'яний.
Та мені хоч тут чорт лисий вийде, ви розумієте?
І це є інформація? Є інформація. Я увидел дев'ятку, остановив, все. Тверезі, тверезі, да, права показали.
Слухайте, не надо оце мені той. Ви должны пред'явити мені документально.
Та ніхто вам нічого не должен, забудьте об этом.
Либо вам должно на планшет поступити, що така-то, така-то машина передвигається
Пане водій,
Пане водій, не зобов'язані.
п'яний. Вона должна позвонити на сто два.
пане водій, не фантазируйте, вам ніхто,
У вас все, у вас все робиться через сто
Там
вам,
два.
написано, що не
Вам треба залишити
вам ніхто
зобов'язані.
вызов.
нічого не должен.
Там написано, що не
Я
Забудьте про те, що вам
зобов'язані.
теж нікому нічого не должен.
хтось щось должен.
Я теж нікому нічого...
Ні, ви должны, ви повинні пред'явити.
Як, як, сказав, як сказав нас потужний, я нікому нічого не должен, крім своїх родителів.
Пане водій, у вас є свої права і свої обов'язки.
От я теж не...
Пане водій, у вас є права і обов'язки.
Обов'язки в мене виховати дитину.
Ні, як водія.
Да.
Як водія.
Як у водія. У мене є обов'язок, да, приїхати додому, поставити машину зараз на даний момент.
Я ж не говорю, як, як чоловік чи хто ви.
Да, чоловік, я
Людина,
Чоловік, людина,
людина.
людина, жива людина.
людина.
Людина, да.
Ну, як людина, у вас там, ну, свої там обов'язки, життєві, битові.
Пос... <laughs> Це так, я ще кадрів таки не встрічав.
А ви як водій маєте обов'язки і права. Згідно пункту правил два один та два чотири ви маєте надати посвідчення водія, реєстраційний документ на авто, страховий поліс.
Угу. Да, згідно, згідно правопорушення.
Будь ласка, на вимогу
Будь ласка, мені давайте,
Та немає у вас
працівника
давайте підтвердження про, про правопорушення, либо, як ви кажете, згідно
правопорушення, ну, ні.
закону вас ми вам причину зупинки,
тридцять п'ятої, давайте мені бумажечку, я вам покажу посвідчення, все, що хочете. І кармани виверну даже, якщо ви мені...
Та ніхто вам не должен никакую бумажечку.
причину зупинки ми вам
Ну, вам, вам сказали посвідчення, ви пред'явили
Ви, не, ви повинні
роз'яснили в повній мірі.
посвідчення.
ознайомити.
Та ніхто вам нічого не повинен. Откуда ви це взяли, що вам хтось щось должен?
Повинен. Так же само, чого ви до повного ознайомлення посвідчення не даєте?
Та боже, ну дивіться, ну вам що, так цікаво?
Водію скучно.
Ну дивіться.
До повного озна-, ви витягніть.
Ну давай, добре, давай. Ну що? Та я можу хоч дати, ну мені, мені, мені.
Ззаді, ззаді розверніть. Ні, не треба мені давати, розверніть його.
Ну що, ну тут не написано посвідчення.
Ну, а де це посвідчення?
Я, ва- я ваші фрази вже, я ваші відео видел.
А де на світ? Де, де посвідчення?
Ну, я покажу посвідчення, потом...
Конкретно мої?
Не, я, ви ж не говорите канал. Ви скажете, а де тут написано посвідчення? Це не такий зразок.
Да, це не посвідчення.
Ну,
Це ваш е, додаток до жетону.
Де це, да, додаток до жетону.
Ну, щось, щось
Да, да.
А ми взагалі, ми взагалі юридична фірма.
нове щось придумайте.
А ви знаєте, як виглядить вообще згідно зразка е, посвідчення?
Конечно, знаю.
Так а чого у вас немає посвідчення?
Ну, потому що немає.
Це тоді ви хто, виходить, бандити в формі.
Це я не поліцейський, ми юри- юридична контора.
Да, да.
Да. Я знаю всі ваші фрази, бандити в формі, людолови.
І бандити в формі. Да, да.
Я ваши фразы все знаю, ну, мне просто по второму кругу.
Людолови. Ну от бачите, як хорошо, що ви знаєте, що народ про вас думає.
Я даже знаю, що, ну, девяносто процентов, что у вас ни, никакого правопорушення немає.
А знаєте, що. А знаєте вообще. А знаєте, ж- а знаєте, а знаєте вообще, я.
Ви тверезі, права у вас есть, и вы даже не ухилянт. Но вам интересно поспорить и снять видео.
Ви, ви хто?
Я сержант.
Е, Ви сержант, а я е, лейтенант внутрішньої служби. В дві тисячі вісімнадцятому году закончив свою кар'єру.
М.
Приїхав сюди в Запорожжя, мені предлагали восстановитися в поліцію. Знаєте, чого я туди не пішов?
Да? Поехали. Ладно, не судьба, вызов. Все, счастливо, ничего.
Знаєте, чого я не пішов?
Канал, канал дасте?
Е, Ні.
Чего?
Ну а зачем? Я там в основному авто, по, я с- автомеханік в основному.
Не, ну с нами будете видео вылаживать? Ну дайте хоть канал, там я ж не...
М, Не буду я вилажувати, тому що немає інтересного нічого.
Что, я искать вас буду?
Інтересного особо нічого немає.
Мы что, не старались? Ну ладно, все, счастливо, у нас реально вызов.
А оце, що за ваші мигалки, оце серйозно, ви так не ставайте, тому що ви нарушаєте. А все.